Ну що ж, друзі, прийшлось виварити ось таку конструкцію зробити. Навіщо? Для того, щоб встановити автоматику Edinger і десять. Так як там на двісті вісімдесят міліметрів швеллер внизу, ворота дуже підняті, то нам треба і двигун піднімати. Ну ось така конструкція вийшла. Зараз ми сюди ставимо двигун і десять, до речі, дуже класний, чудовий двигун. Е, має металевий редуктор, металеву ходову шестеренку, має е, двигун з мідною обмоткою, має електронний геркон, має дуже потужну класну плату. До нього ще можна під'єднати е, освітлення, зовнішнє освітлення. Це дуже класна, чудова автоматика. І коштує вона від дев'яти тисяч двохсот гривень. Тобто, ну, просто чудово і класно. А в компанії «Novi Vorota» ще можна придбати автоматику від п'яти тисяч дев'ятсот дев'яноста гривень. Ну, кому потрібно. А ще можна докупити Wi-Fi модуль за тисячу двісті гривень і відкривати свої ворота з будь-якої точки світу. Просто чудово, класно. Кому потрібно, переходьте в коментарі.